Мої любі, вже 2 години я стою на цьому мосту, підперта спереді та ззаді машинами. І попереду мене аварія, який зробив п'яний італієць. Якщо чесно, дуже холодно вже. Я змерзла. От вам Італія, от вам як вони водять автівки. Так, due ore, 2 години вже прибули poliziotti, і carabinieri, і швидка допомога вже прибула. І все рівно вони сказали чекати ancora ще 2 години. 4 години. Mamma mia. Ой. Отак жити в Італії, мої любі. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. І щось я така підпухла, мабуть, чуток. Я повертаюся від мого лікаря, дерматолога. Дуже така вправна, файна жіночка. Вона робить мене красунею. Ну, на мій вік, на мій вік. Я не претендую на 20-25 років, ні, на мій вік вона мене робить красунею. От, поверталася від лікаря і зробила маленькі-маленькі покупочки. Хочу вам показати напередодні Різдва, похвалитися. Так, ну, перш за все, це подарунок мені. Мені від мене. Так, я правильно говорю? Так. Подарунок мені від мене. Я зараз говорю на 4 мовах. Італійська, англійська, українська, російською я пробую не розмовляти, але оточення іноді вимагає. Тому що, наприклад, моя подруга Аня, вона з Молдови, я не розумію румунську мову, <laughs> не розумію, вона не розуміє українську, тому ми розмовляємо російською. Якщо ми почнемо розмовляти одна з одною італійською, це буде дуже-дуже довго. Так от, я собі зробила подаруночок. Ось такі очки, як буде, я напишу. Окуляри. Ось такі окуляри. Фурла. Фурла. Ви знаєте, я на них дивилася вже майже місяць. Вони були у вітріні цього аутлету і коштували Коштували, дай Бог пам'яті, 50 євро. Così коштували. Зараз я подивилася, вони вже коштують 30 євро. Чому б не купити? Навіть це окуляри, які придатні для керування автівкою. Тобто сонячні окуляри, фурла, ось такі. Ну, звісно, serve довге, serve, потрібне довге розпущене волосся, meglio коли. Ma anche così va bene. Навіть так, мені подобається. Як вам? Пишіть у коментарях, як вам. Навіть цей господар цього магазину мені зробив знижку. Він мені сказав per la tua bellezza, як говорять всі італійці, заради твоєї краси. Ось, він мені зробив знижку 10 євро, і я дуже задоволена цим подарунком. Я дуже задоволена. Так, altra cosa. Як сказати? От чому я завжди заміняю українські слова італійськими? Окей. Потім я купила собі отакий щоденничок. Кожен рік я купую на наступний рік. Ось такий. 2023. Такий зелений. Тут навіть є ось така гумочка, резиночка. Ось так він виглядає, дуже зручний. Ось такий щоденничок. Так, мої любі, якщо ви чуєте, що я говорю якесь слово русским чи італійською мовою, пишіть у коментарях, будемо виправляти. І потім я купила ось такі смаколики, ось такі цукерочки. Три. <laughs> Три. Опа. Оп. Ось такі три. Коробки. Це подарунки для хлопців та дівчини з мого синдикату, які мені допомагають отримати мою пенсію з інвалідності. Вони мені допомагають безкоштовно. Дуже такі, знаєте, чудові, чуйні, чудові. Тому це подаруночки для них. Ось так, мої хороші, ось так. Потихеньку будемо розмовляти. А ще я собі подарувала онлайн-курси українською мовою. Потім вам про них розповім. Будемо тренуватися і поширювати, як буде, запас українських слів, запас, поширювати Ну, ви зрозуміли, будемо тренуватися, розговорювати. Ні, anche розговорювати – це, мабуть, русізм. Розмовляти, ось, будемо ще більш розмовляти українською мовою. <laughs> Ось так. Чао-чао, па-па! І до нових зустрічей в моїх відео. Чао-чао!
Друзі, погляньте, ось купила такого щоденника на наступний рік зелененького кольору. І що я бачу? Ось тут позаду є мапи. Ось ця мапа Італії. Купила його в італійській крамниці канцелярії. Ось це мапа Італії. Ось це мапа Європи. І дивіться, Україна з Кримом. Ви бачите це? <laughs> Україна з Кримом. Як добре.